Ми завершуємо параграф квадратні рівняння і застосування формул для розв'язання повних квадратних рівнянь. На попередньому уроці ми з вами робили рівняння, що містять модуль квадратні рівняння. Останнє і найскладніше – це рівняння, які, квадратні рівняння, які містять параметри. І номери, що містять параметри, це шістсот шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять. І отут от до кінця е, нашого параграфу зверніть увагу, що одні номери з двома крапочками, тобто вони не такі складні, і з зірочками це мають на увазі такі більш складні завдання, е, які потрібно теж нам сьогодні розглянути. Я не беру, ну всі номери, до речі, ми не встигнемо, не беру по там якомусь пункту з певних номерів, да? По одному пункту. І так, номер шістсот шістдесят три. І так, при яких значеннях b має єдиний корінь рівняння? Що, чому тут, бачите, в назві немає слова параметри, але ви повинні розуміти, що рівняння розв'язується стосовно до х. Тобто розв'язати наше рівняння – це знайти значення х, за яких рівність буде вірною. Але крім змінної х, у нас ще присутнє b. Так от b називається параметр. Тобто це додаткове якесь число, да, яке потрібно провести його аналіз з приводу розв'язання рівняння, коли буде там у нас один корінь, коли, наприклад, там буде два корені, і коли там буде один, ой, не буде коренів взагалі. Якщо питання було б розв'яжіть рівняння, це у нас буде там, де зірочка. А тут більш просте питання. Тобто, при яких значеннях b має єдиний корінь рівняння. Я виписую рівняння. Це завдання не складне, ви зараз побачите. А ось. І питання, коли має єдиний корінь. Ми знаємо, що квадратне рівняння має єдиний корінь, коли дискримінант дорівнює нулю. Тоді ми знаходимо дискримінант. Нагадую, А дорівнює два, Б дорівнює чотири і С дорівнює, чому, дивіться, мінус Б. Б – це у нас якесь число, розумієте? Мінус Б – якесь число. Тепер дивіться, дискримінант, наша формула Е, давайте, знаєте, як я зроблю краще, щоб у нас не плуталися b, я візьму А, Б і С, напишу великими буквами А, Б і С. І тоді дискримінант буде b квадрат відняти чотири а с. А помножити на С. І тоді ми записуємо дискримінант b квадрат, це чотири в квадраті, шістнадцять. Відняти чотири, помножити на а на два і помножити на с, а це у нас мінус b. Знову ж таки, оскільки параметр b маленька латинська буква, а коли ми знаходимо дискримінант, ми коефіцієнти підписуємо А, Б, С маленькими буквами, щоб у нас букви не плуталися, що це різні, да? Я позначила коефіцієнти велика буква А, велика буква Б, велика буква С. Далі ми спрощуємо наш дискримінант і маємо шістнадцять. Відняти мінус чотири помножити на мінус b буде плюс. І у нас буде плюс вісім б. Тепер говоримо, що дискримінант потрібно, щоб дорівнював нулю. Тоді шістнадцять додати вісім б дорівнює нулю. І розв'язуємо рівняння вісім б дорівнює мінус шістнадцять, b дорівнює мінус шістнадцять поділити на вісім, b дорівнює мінус два. Таким чином, при яких значеннях b має єдиний корінь рівняння? Відповідь: один корінь при b дорівнює мінус два. Це зрозуміло, я так думаю, нічого складного немає. Так, хоча тут і параметр. Це я прибираю. Номер шістсот шістдесят п'ять. Е, перший пункт. чотири ікс квадрат відняти пі ікс відняти три дорівнює нулю. Доведіть, що при будь-якому значенні p, тобто при p е, належить множині дійсних чисел, має два корені рівняння. Знову ж таки пов'язуємо це з дискримінантом. Два корені має, е, коли у нас дискримінант більше нуля. І нам потрібно записати дискримінант, вираз для знаходження дискримінанту, і довести, що той вираз буде завжди більше нуля. Тому знову ж я записую А великими буквами. А дорівнює чотири, Б дорівнює, нехай буде, мінус П, А це дорівнює мінус три. Тоді дискримінант дорівнює b квадрат, це у нас мінус p в квадраті, відняти чотири на чотири і на мінус три. І так ми знаємо, що квадрат мінус прибере, тому у нас буде просто p квадрат. І мінус чотири помножити на мінус три дає нам знак плюс. І шістнадцять помножити на три у нас буде шістнадцять на три – сорок вісім. І далі питання, як довести, що наш дискримінант завжди більше нуля? Ми повинні сказати, що квадрат наш завжди більше або дорівнює нулю. Тоді з цього випливає, що якщо якесь значення, що дорівнює нулю або більше нуля, і до нього додати сорок вісім, то з цього випливає, що p квадрат плюс сорок вісім завжди більше нуля при p належить довільному дійсному числу, множині дійсних чисел. Так, і так, нагадую, більше нуля – це коли ми до квадрата додаємо додатнє число. Тоді ми маємо завжди значення, яке буде більше нуля. А сам квадрат більше або дорівнює нулю. Це завжди. Так, це ми розв'язали. Оце наша така як доведення, яке полягає а, в якихось певних твердженнях, на яких ми базуємося, що я вам тільки що сказала. Так, це я прибираю. Далі номер шістсот шістдесят шість, теж перший. І так, х квадрат додати mx додати m квадрат додати один дорівнює нулю. Доведіть, що при будь-якому значенні m немає коренів рівняння. Знову ж таки, рівняння немає коренів, коли дискримінант менше нуля. Це наша умова. Далі знову виписуємо а, коефіцієнт перед х квадрат один, b дорівнює m, це коефіцієнт перед х, і це дорівнює це інше m квадрат плюс один. Зверніть увагу, що m – це якийсь параметр, яке означає довільне якесь число. Так, далі. Знаходимо дискримінант.
Пишу формулу b квадрат відняти чотири а помножити на c. Маємо b квадрат, b у нас m, тому m квадрат. Відняти чотири помножити а у нас одиничка, а це у нас цілий вираз, тому ми беремо його в дужки. Вираз, який має додавання, він береться в дужки. Далі е, е, розкриваємо дужки, у нас буде m квадрат. Відняти. Е, далі розкриваємо дужки, ну, одиничка як множник не має значення, і у нас буде мінус чотири ем квадрат і мінус, і там у нас чотири, так? Так, мінус чотири ем квадрат, мінус чотири. А, далі зводимо подібні доданки. Буде мінус три ем квадрат відняти чотири. Так, тепер робимо аналіз нашого дискримінанту. Ми знаємо, що а, якщо у нас m квадрат помножити на від'ємне значення, дивіться, m квадрат знову ж таки більше або дорівнює нулю. А з цього випливає, що мінус три ем квадрат буде менше або дорівнювати нулю. Ну, тобто мінус три від'ємне множимо на додатнє буде від'ємне, а якщо від'ємне множимо на нуль, то буде нуль. І якщо, а з цього вже випливає, сюди пишу, це випливає знак, що мінус три ем квадрат мінус чотири, тобто від від'ємного відняти ще чотири, це буде менше нуля. Або якщо це нуль, нуль мінус чотири теж менше нуля. З цього випливає, що мінус три ем квадрат мінус чотири менше нуля при m довільне число, довільне дійсне число. Таким чином ми довели. Дивіться, оцей момент доведення, ось він, я таким хвилястою лінією позначила. Все інше полягає в умові, тобто спочатку, е, якщо питання в кількості розв'язків, то ми повинні записати умову. Умова нам дає, дається дискримінантом. Ще раз, дискримінант більше нуля – два розв'язки, дискримінант дорівнює нулю – єдиний розв'язок, дискримінант менше нуля е, немає розв'язків. І з цієї умови ми записуємо, знову ж таки, вираз для знаходження дискримінанта. І оскільки у нас є параметр, то краще коефіцієнти записувати великими буквами А, Б, С.
Потім е, створюємо вираз для знаходження дискримінанта, його спрощуємо і отриманий результат, тобто наш дискримінант, уже аналізуємо за допомогою певних тверджень е, тих фундаментальних значень, що у нас е, квадрат не може бути від'ємним числом, тобто завжди більше або дорівнює нулю. І до нього вже потім додаються певні конкретні умови нашого виразу, ось як мінус m, мінус три ем квадрат менше або дорівнює нулю, ще відняти число менше нуля. Так, це я вам пояснила. Далі йдемо до шістсот шістдесят вісім. Дивіться, ці попередні номери, схожі, я вам дам домашнє завдання, вони мали дві крапочки. Тобто такий високий рівень, ну, не, ну, скажімо так, вище середнього, але не такий високий рівень, як зірочка. Тому зараз шістсот шістдесят вісім, тут уважно. шістсот шістдесят вісім. Тут дивіться, немає питань в тому, щоб е, знайти відповідь на питання, коли там один корінь, два кореня, чи немає коренів. А взагалі для кожного значення А розв'яжіть рівняння. Тому, дивіться, дуже уважно. Це якраз є рівняння з параметром, яке буде містити повне розв'язання з врахуванням всіх можливих випадків. І потрібно зробити аналіз, коли два кореня, а може завжди два кореня, або немає коренів, або єдиний корінь, все це робиться у нас в одному завданні. І так я переписала зараз умову. Так, зараз перевірю. Так. Тепер дивимося. Тут не потрібно нам якусь конкретну запис зробити по поводу дискримінанту. Ми не знаємо, який він буде, ми будемо з'ясовувати з вами, аналізувати. Тому просто виписуємо. Ще раз. А, велика буква в рівняннях з параметром, це коефіцієнт перед х квадрат. Перед х квадрат у нас один. Б, велика буква, це коефіцієнт перед х. І це у нас три а додати один. Цілий вираз, тобто многочлен. І це у нас чи все інше, тобто всі доданки, які не містять х. Це два а квадрат додати а. Нагадую, загальний вигляд квадратного рівняння це такі ах квадрат. Ну, давайте я візьму знову ж таки великими буквами запишу.
Якщо говорити про параметр ах квадрат додати bx додати c дорівнює нулю. З урахуванням такого загального вигляду, де а, б і с многочлени в нашому випадку, ми з'ясовуємо а, б і с. Тобто тут уважно із знаками. Тобто це загальний вигляд. Якщо там десь був би мінус, то ми б написали е, мінус. Далі знаходимо дискримінант, записуємо формулу. B квадрат відняти чотири помножити на А помножити на С. B квадрат цілий вираз, ми його записуємо. При А додати один у квадрат. Відняти чотири помножити на один на А і помножити на С, знову ж таки цілий многочлен два а квадрат додати А. Все це записуємо в зошити, діти, нагадую, не забуваємо. Тепер е, наш дискримінант потрібно спростити. Тобто розкриваємо дужки, використовуючи, ну, десь може формули скороченого множення. Щас я трішечки так, щоб не дуже було записано, підтягнула там, де більше біленького фону. Так, і так, три а плюс один у квадраті, е, формула скороченого множення. дев'ять а квадрат додати подвоєний добуток шість а додати один. Далі, мінус чотири помножити на два квадрат. Мінус вісім а квадрат. Мінус чотири помножити на мінус чотири а. І так, далі йде спрощення. дев'ять а квадрат відняти вісім а квадрат, це буде а квадрат. Далі плюс шість а відняти чотири а буде плюс два а і додати один. Це ми спростили вираз, що е, записано дискримінант. Далі, дивіться, робимо аналіз нашого дискримінанту. Дивимося на предмет повного квадрату. Тобто а квадрат плюс два плюс один – це формула скороченого множення, і це а додати один у квадрат. Коли ми виділяємо повний квадрат, ми можемо зробити певний висновок на предмет того, що я говорила раніше в попередніх завданнях, що у нас з вами квадрат завжди більше або дорівнює нулю.
Якщо квадрат завжди більше або дорівнює нулю, тобто наш дискримінант завжди більше або дорівнює нулю. Тому не буде такого, такої можливості, коли рівняння не буде мати корені. Тобто завжди будуть корені, оскільки дискримінант більше або дорівнює нулю. І ці корені ми зараз знаходимо за формулами. І так, формула мінус b додати корінь із d, із дискримінанта, поділити на два а. І так, мінус b, дивимося, це мінус b, це протилежне, тому що є b. У нас b три а плюс один, а протилежне мінус три а мінус один. Додати корінь квадратний із нашого дискримінанта, дискримінант а плюс один у квадраті, і ділимо на два а, тобто на два. Спрощуємо наш вираз, це буде, зараз роблю, мінус три а мінус один. Далі додати. Дивіться, корінь квадратний із х квадрат, нагадую, формула була, це модуль х. Ну, оскільки квадратне рівняння має два корені, зараз я поки що напишу другий корінь, і він виглядає мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а, то модуль тут можна не писати, оскільки у нас двічі повторяться одні й ті ж самі корені, тому що перед коренем із дискримінанта плюс-мінус. Тому тут одразу пишемо корінь і беремо а плюс один без модуля, поділити на два. Спрощуємо, буде мінус три а плюс а, це буде мінус два а, і одинички ми викреслюємо, поділити на два. Скорочуємо, отримуємо мінус а. Тобто перше, х перше це мінус а. Х друге знаходимо, пишемо мінус три а, мінус один, мінус корінь із дискримінанта, тобто корінь буде а плюс один, я пишу в дужках, щоб не забути потім змінити знаки, оскільки перед коренем із дискримінанта мінус поділити на два. Розкриваю дужки мінус три а, мінус один, мінус а, мінус один.
Поділити на два. Зводимо подібні доданки: мінус чотири а мінус два поділити на два дорівнює. Мінус чотири а поділити на два – це мінус два а, і мінус два поділити на два – мінус один. І так ми знайшли другий корінь. Далі у нас питання було розв'язати наше з вами рівняння. Дивіться, оскільки у нас, зараз візьму інший колір, в наших завданнях, по-перше, квадратне рівняння буде завжди, тому що перед х квадрат немає коефіцієнта з параметром, тому тут завжди буде квадратне рівняння. І це квадратне рівняння має дискримінант, який завжди більше або дорівнює нулю. То у нас з вами корені будуть завжди. І ці корені х перше дорівнює мінус а, а х друге дорівнює мінус два а мінус один. І тому розв'яжіть, у нас було завдання таке звучало. Для кожного значення а розв'яжіть рівняння. Тобто обмежень за а у нас немає, і ми говоримо, що для довільного значення а у нас є два корені. Х перша дорівнює мінус а, а х друга дорівнює мінус два а мінус один. Так, ми розв'язали наше квадратне рівняння. Пишемо домашнє завдання. Номери шістсот шістдесят чотири, шістсот шістдесят сім. Так, зараз я гляну. Угу. І шістсот, шістсот шістдесят дев'ять, схожий номер, як шістсот шістдесят вісім. Давайте я вам зроблю перший і другий пункти, оскільки в третьому пункті перед х квадрат є параметр, а тут трішечки по-іншому розв'язується, і я поясню це на наступному уроці.